Доброго дня, учні 4 класу! Тема сьогоднішнього уроку – форматування та редагування об'єктів. Ти сьогодні дізнаєшся, як можна додати класифікацію об'єктів, як у текстовому редакторі додавати та змінювати фігури. Не забуваємо дотриматися правил роботи з комп'ютером. Ти вже знаєш, що істоту, явище або предмет, на який звернули увагу або з яким виконують дію, називають об'єктом. Це може бути комп'ютер, людина, тварина, рослина. Ти вже вмієш називати властивості об'єктів, визначати і називати значення цих властивостей. Давайте разом розглянемо властивість і значення властивості даного об'єкта. Властивість даного об'єкта може бути як форма, колір фігури, колір межі, товщина межі. Значення властивості може форма – це шестикутник, колір фігури – зелений, колір межі – чорний, товщина межі 2 мм. Ти вже вмієш вирізняти середовище, у якому може перебувати певний об'єкт, або де з ним можна виконати певні дії. Наприклад, середовищем для сонця та місяця є космос, а середовищем для риб є водойма чи акваріум. Часто під час розв'язання задач чи вивчення довкілля ми розглядаємо не один об'єкт, а працюємо з набором різних об'єктів. Деякі об'єкти можуть мати спільні властивості. Для зручності опрацювання, передавання і збереження даних про об'єкти люди часто розподіляють їх у певні групи, тобто класифікують. Класифікація – це розподіл об'єктів у групи за певними спільними властивостями. Це може бути за кольором, за розміром тощо. Наочно подати класифікацію допомагають різні схеми або таблиці. Наприклад, схемою можна зобразити класифікацію комп'ютерів. Види комп'ютерів поділяються на стаціонарні, портативні, планшети, кишенькові. У свою чергу, портативні поділяються на ноутбуки і нетбуки, а кишенькові на смартфон.
Іноді під час розподілу на групи деякі об'єкти можна віднести одночасно до двох або більше груп. Це залежить від властивостей і їх значень, які взяли за основні та важливі для певної задачі. У такому випадку подати результат можна за допомогою кругів, що перетинаються. Наприклад, серед відомих нам пристроїв можна виділити групу таких, які призначені для опрацювання звукових даних, і таких, які призначені для опрацювання графічних і відеоданих. Але є такі пристрої, які призначені для опрацювання і звукових, і графічних, і відеоданих. Розглянемо з вами схему. До групи звукових даних належать у нас навушники, плеєр, мікрофон і колонка. До групи графічних і відеоданих належать фотоапарат, відеокамера і принтер. А є у нас ще такі пристрої, як смартфон або ноутбук. Вони належать до групи звукових даних та до групи графічних і відеоданих. Класифікують об'єкти з різних галузей і предметів, які ти вивчаєш. Так, об'єкти живої природи можна класифікувати на рослини і тварини. Рослини і тварини так само можна розподілити на інші групи. Результат класифікації можна подати, наприклад, у вигляді дерева. От об'єкти живої природи поділяються на тварини і рослини. Тварини, в свою чергу, поділяються на комахи, птахи, звірі, риби, плазуни. А рослини поділяються, в свою чергу, на кущі, трав'янисті рослини і дерева. Ти вже вмієш використовувати текстовий редактор Microsoft Office Word для створення електронних текстів, введення і зміни значень властивості об'єктів тексту, додавання до тексту зображень та змінювання їх властивостей. У текстовому редакторі можна також створювати схеми. Для цього використовують фігури з меню «Вставлень фігури». Постав відео на паузу, запусти текстовий редактор та спробуй вставити фігуру, яка тобі сподобалась. Після вибору з меню деякого графічного об'єкта вказують його розмір за допомогою протягування миші в робочій області. Розміри графічного об'єкта можна змінити перетягуванням маркерів розміру, які мають вигляд маленьких кружечків по краях і серединах сторін зображення. Постав відео на паузу і спробуй змінити розміри фігури, яку ти вибрав.
Кожне зображення фігур має властивості, які можна змінювати на вкладці «Формат». Постав відео на паузу і спробуй змінити властивості фігури, яку ти вибрав. Спробуй змінити заливку фігури та контур фігури. Не забуваємо дбати про своє здоров'я і після кожного уроку робимо фізкульт-хвилинки. Дякую за увагу! Гарного вам всім дня!